Розкажи історію про сонний параліч. Ви охуєлі. Бля, вже всі с'їбались, ну і хуй з ним. Розкажу тільки вам, ви нікому не розказуйте потім. Е, мені була така. А я, мабуть, вже розказував ще й купу раз. Ну і в сторісах розказував, і де хочеш розказував, блядь. Е, я, коротше, спав, щоб ви поняли, в мене така двіжуха трапляється саме часто тоді, коли я спав днем, а потім ще лягаю спати ночі, ви поняли? Ото є іде день, і якщо я такий прям сонний, я там поспав в шостій вечора, е, просну, там поспав годинку-півтори, проснувся, щось поділав і знов ліг спати. Поняли, яка двіжуха? Оце в мене, у мене чаще всього от трапляється така хуйня. Я коли засинав днем, просинався, я вже понімав, що швидше всього ночі, ночі, вночі мені пізда. На спині, коли спиш, ні, ніхуя, я не на спині спав перший раз. Я спав отак на боці, на боці отак. У мене якось воно так, коротше, чуть-чуть завалений туди. Плече було чуть-чуть завалене вперед. І я отак, отак, я, отак я і спав. Поняли, яка движуха? Я, коротше, сплю, бля, ну це жорстко піздець, отвечаю, я тупо бледний був. Я, ну, я думав, що мені пізда. Сплю, і я розумію, що, коротше, е, моя проблема була в тому, що я відкрив очі. Ви купаєте така движуха? Очі взагалі лучше не відкривайте, бо ваш мозг вам напіздує таких, таких движень ваш мозг вам напіздує, що ви охуєєте. Я спав отак на боці, блядь. Е, я, я понимаю, що, ну, я понимаю, що це глибок, глибокий ранок такий, прям, блядь, годин шість, наверное, ранку. Я відкриваю очі, і я розумію, що я, сука, не можу двигатись, блядь. Мені снилось щось хуйове, мені снилось щось якась залупа, блядь. Я відкриваю очі, і я розумію, що я не можу двигати тілом. Я не можу двигати тілом. А ще хуйня, ще... Так ти в реальності очі не відкриваєш, це все сон, що ти... Бля, братуха, їбать, як ти ошибаєшся, що таке вообще сонний параліч. Ахуєть. Такі експерти, що пізданутись. Коротше, тіло не працює в тебе. Я хотів закричати, бо я жив з пацанами тоді, що я в Хмельницьку жив. Я жив з пацанами, і я хотів, я хотів закричати, але в мене вийшло тільки мичати, ви поняли? Я не міг, сука, я не міг, не міг, не міг закричати. У мене були... Е, мені, коротше, я відкриваю очі, я викупаю, що в комнату заходить якийсь хуй. <laughs> В комнату заходить чорна залупа. Прикинь, я не пам'ятаю, не їбала нічого. Помню тільки постать таку. В ком? Мене мурашки йдуть, прикинь. Дивись! Буде видно чи ні? Бля, чат, блядь. Гусяча шкіра, бачите? Піздець. Я коли викупаю, що заходить в, в комнату чорна хуєтень, я понімаю, що я не можу, блядь, я не можу двигати тілом, блядь. Я починаю жорстко мичати, я закрив очі і стара... стараюсь крикнути, не можу, получається отак.
Отака хуйня, прикинь. І я розумію, що мені по спині починає бути больно. Воно починає, як будто би, сука, пекти. Я розумію, що він, походу, царапає мені спину. Прикинь, яка хуйня. А я лежу, я не можу двигати тілом. Все, я не. Я, блядь, мене, мене не головою, нічим. Я викупаю, що я в сознанні, а я не можу двигати тілом. Я розумію, що він начинає. Ну, я чувствую, що в мене, сука, печ... пече спина, отака движуха. Я, короче, я постарався чуть-чуть розслабитись, і воно зразу, ну, і, типа, я почав двигатись, двигати пальцями спочатку, потім всім тілом. Я такий бледний був. Я вообще не поняв, що зі мною происходить. Я, я, це, це такий глибокий ранок був, блядь. Я пішов на кухню, нахуй. Все, я вже не сплю, я вже не можу, блядь. Е, пацани потім проснулись, прийшли, я їм почав розказувати, вони в ахуї. Я, я поставив телефон, почав знімати за цю, ну, типу, почав знімати, розказувати, що зі мною, зі мною, типу, случилось. Мені почали писати про цю хуйню. Коротше, це ваш мозг малює таку движуху. Ти, коротше, застряєш, виходить, між сном і реальністю. Ви, коротше, коли засинаєте, у вас є в організмі така движуха, яка відповідає за відключення, ну, щоб ви, якщо вам щось сниться, блядь, щоб ви, щоб ви не бігали во сні. Допустимо, вам сниться, що ви біжите, щоб ви в реальності не вставали і не бігли, блядь. Оце і в тілі, в тілі є така хуйня, як перемикач, скажімо, ну, він хуяк виключає нахуй ваше тіло, ви собі спите, блядь. Тут таке трапляється така хуєта, що мозок уже проснувся, а, а рубільник не включили. Поняли, яка движуха? І в тебе, да, це типу мозок проснувся, а тіло, тіло ні. Да, це от мозок просипається, тіло ще не проснулось, блядь. Але і тобі ще сниться якась хуєта. І от оце все, цей сон мішається з реальністю, блядь. Е, ти двигатись не можеш, а якщо ще відкриваєш очі, ще гірше, блядь. Ну, коротше, от така хуйня. Я просто перестав відкривати очі. І все. Воно проходить там за хвилину, типа, ця движуха. Ну, це вже в наступній. Мені казали, не відкривай очі, все буде заєбісь. І піздець. Я собі, бля, я коли просинаю, розумію, що мені сниться хуйня якась, я розумію, що я вже, ну, в сознанні вся движуха, починаю постаратись двигатись тілом, розумію, що в мене воно не двигається, я такий, а, іди нахуй. <laughs> я, я тупо не відкриваю очі, ви поняли? Я отак минуту полежав, хуяк-хуяк, чувствую пальці, вся хуйня, і заєбісь. І продовжив далі. Коротше, це, це контриться чисто не відкривайте очі і піздець. Приход... Демон приходить такий, їбать, сука, спиш? <laughs> Ти, сука, спиш, блядь? І отак і схарений уходить вообще. І пиздец. Но перший ніколи в жизни не забуду, отвечаю. Каже, я розказую, у мене мурашки йдуть, бо я помню все, я помню ці двері, помню цього, сука, цього, це шота, яке заходило, блядь, помню ощущення по спині, от тупо все помню, прикинь. Оце так мене перший раз мене роз'єбашило так, що я охуєв. Я відролкала, як блогери перевіряли, це людина спить, очі не відкриті, по факту це сон.
Братуха, ну я ж почав, я ж тобі кажу, я після цього, мені, бля, мені прямо такі розписували, ну, люди, в яких був уже сонний параліч, розписували от такі от повідомлення, як це контрити, що робити, туди-сюди. Скільки тобі років було? Років двадцять, десь двадцять один, двадцять два, десь отак мені було. двадцять один, я думаю. А, ні, уже двадцять два, наверное, да. Може і двадцять три, блядь. Між двадцять два і між двадцять три, отак. Я тепер хуй заснув. Братуха, блядь, в чому вопрос, блядь? Цього не існує, ти йобнувся? Це тобі просто твоє, блядь, тіло придумало таку двіжуху. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, на.